Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція, в студії Ірина Шевченко. Вітаю вас. Останні новини. Як це було, дивіться просто зараз. Міський стадіон, житловий комплекс, корекційна школа, держархів. Відкриття після капремонту. Ендопротезування у Придністров'ї, складні операції в ер ка ел. Нейромережі на допомогу підприємцям, семінар у торгово-промисловій палаті. Нові трибуни для картодрому у Григоріополі, будівництво на фініші. Сьогодні в Тирасполі після капітального ремонту урочисто здали в експлуатацію кілька соціальних об'єктів. Роботи велися коштом фонду капвкладень. На відкритті кожного побував президент Вадим Красносельський.
Столичний стадіон. Тут п'ять нових майданчиків для футболу, волейболу, баскетболу, а ще зона воркауту і не лише. Як усе відремонтували, оцінив Вадим Красносельський.
Все у нас впереди. А
Все у нас попереду. Звісно, треба забезпечити доступ сюди всім охочим, особливо молодим людям та й ветеранам за великим рахунком. Тут баскетбольне, волейбольне, футбольне поле, тому розвивати аматорський спорт ми теж зобов'язані. І, звичайно, не забувати про шкіряний м'яч, який добре пішов у нашій державі.
Упорядковувати міський стадіон у столиці почали минулого року. Розширили майданчики для ігор, поклали покриття європейського стандарту.
стадион надо доводить до ума, до конца.
Стадіон треба доводити до пуття, до кінця. Перший етап виконано. Зрозуміло, що газон десь засівається, паркан змінюється, зупинку робитимемо тематичну з історією певною, з озвученням цієї історії. Проте темп нормальний. Єдине, що не треба зупиняти, і щороку треба долати певний етап, як би не було складно.
Міський стадіон розрахований на пів тисячі людей. Поки що займатися можна на п'яти спортивних майданчиках. Інші зони на паузі. Ремонт продовжать.
Вот эти все трибуны, которые были по кругу, они
Ось ці всі трибуни, які були по колу, вони фактично знесені, перекладено комунікації. Дуже багато було комунікацій у самих трибунах. У південній трибуні у нас лежала вся теплотраса. Зараз її винесли назовні. У перспективі ми все, звичайно ж, ховатимемо в землю.
Трибуни впорядкують, відновлять чашу стадіону, на центральному полі замінять покриття. А ще займуться школою боротьби та боксу, будівля біля міського стадіону.
Как, как зовут тебя? Как зовут? Арина.
Красивое имя Арина.
Тогда я немного стесняюсь.
А це вже президент Вадим Красносельський спілкується з вихованцями столичної корекційної школи дитсадка номер два. Це діти віком від трьох до восьми років. Сьогодні у них свято. Після капітальної реконструкції урочисто відкривають вже другий корпус їхнього навчального закладу.
События на самом деле.
Це подія для нас, це значимо для республіки. Звичайно, багато проблем, багато нюансів, багато геополітичних подій, але використати все це як привід, щоб не зробити цю важливу справу, категорично неприпустимо. Я вже казав, що рівень держави визначається насамперед бажанням зробити саме такі навчальні заклади для тих, хто реально потребує їх. Звичайно, держава має зробити все можливе, щоб дітки перебували у відповідних умовах, щоб вони виховувалися у красі, добрі, затишку, теплі.
Ігрові майданчики, нові павільйони, повністю відновлене і оснащене приміщення – все коштом фонду капвкладень. Зараз у корпусі чотири нові світлі групи, кабінет психолога і музична зала.
Подошли комплексно к ремонту этого здания. Вот.
Підійшли комплексно до ремонту цієї будівлі з розрахунком, що немає необхідності робити частинами. Тому вирішили так: ми зайшли з ремонтом, відповідно повне переобладнання, повне переоснащення всього, що тут було, починаючи від опалення, освітлення, закінчуючи наповненням самих груп.
Капітального ремонту тут не було з тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року.
Ключі від ста тридцяти двох квартир у одинадцяти триповерхівках сьогодні отримали працівники бюджетної сфери – міліціонери, лікарі, вчителі. Новоселів столичного житлового комплексу «Південь-три», збудованого за президентською програмою «Доступне житло», привітав глава держави.
Когда мы начинали,
Коли ми розпочинали, це здавалося комусь неможливим. Наразі будинки готові до внутрішнього ремонту. Через рік-два вони будуть заселені, тут житимуть сім'ї і буде лунати дитячий сміх. Раніше це здавалося неможливим, що працівник бюджетної сфери за свою невелику зарплату, будемо відвертими, зміг щось купити. Проте програми, які були розгорнуті у Придністров'ї, дають таку можливість.
За останні роки для бюджетників здано понад тисячу квартир. Урочистий момент і червону стрічку перерізано. Житловий комплекс освятили представники Тираспольсько-Дубосарської єпархії. Довгоочікуваний день для понад ста сімей.
Долго всегда ждешь, но.
Довго завжди чекаєш, але якось час пролетів непомітно, дуже приємно. Кімнати просторі, світлі, гарний проєкт, вікна великі, все чудово.
Попереду ще багато роботи, оздоблення, ремонт.
Пока такие больше, наверное, наметки.
Поки що тільки наметки, конкретики немає, але найближчим часом будемо серйозніше планувати і думати.
З дві тисячі дев'ятнадцятого по двадцять третій роки за підтримки держави квартири придбали шістсот вісімнадцять сімей. І якщо раніше це були довгобуди, сьогоднішній проєкт – зведення з нуля.
Это проект наш.
Це наш проєкт, таких у місті немає.
Таких проектов в городе нет. Значит, двухкомнатная квартира семьдесят четыре и три квадратных метра, три лоджии.
Двокімнатні квартири сімдесят чотири квадрати та три лоджії, трикімнатні дев'яносто квадратів, чотири лоджії та кухня чотирнадцять з половиною квадратних метрів.
Трехкомнатная квартира девяносто квадратных метров, четыре лоджии.
Всі комунікації до будинків були підведені за рахунок держави.
И кухня четырнадцать с половиной метров.
Це каналізація, світло, газ, оптоволокно. Все, що в будинках знаходиться, вже за рахунок кооперативу.
Мы сами делали этот проект, как говорится, долгими зимними ночами.
Цей житловий комплекс розширюватиметься. На сьогодні є сто шістнадцять охочих, це також бюджетники різних сфер.
До кінця року ще дванадцять житлових корпусів приймуть півтори сотні новоселів. Сім будинків на двісті вісімнадцять квартир планується добудувати дві тисячі двадцять п'ятого. А це нова будівля Держархівів. Вадим Красносельський сьогодні також оглянув приміщення. Ремонтні роботи тут тривали п'ять років. За держпрограмою капвкладень було виділено понад тринадцять мільйонів рублів. Замінили покрівлю, внутрішні комунікації, відновили фасади, упорядкували кабінети. Нове планування з урахуванням сучасних вимог для архівів – температури, вологості та освітлення. У будівлі встановили ліфт, обладнали серверну та парковку. А для архівів тепер використовується весь доступний простір. Також для надання послуг громадянам у найкоротші терміни в установі функціонуватиме одне вікно. Сьогодні свій чотириста шістнадцятий день народження відзначає одне з найстаріших міст республіки – Кам'янка. Жителів привітав президент Вадим Красносельський.
Кам'янка – це чудове місто, яке завжди було і залишається одним із найпривабливіших місць Придністров'я. У Кам'янці та Кам'янському районі найбільша увага приділяється об'єктам народного господарства, підтримці будівництва та модернізації соціальних об'єктів, ремонту дорожніх комунікацій та міської інфраструктури. Вже багато вдалося досягти і переконаний, що серйозна робота буде продовжена.
Вадим Красносельський побажав місту миру та процвітання, а кам'янчанам здоров'я та благополуччя. Замість зруйнованого суглоба титановий протез. У ер ка ел цього року вже зробили двісті операцій із ендопротезування. Це на п'ятдесят більше, ніж за минулий рік. Раніше пацієнтів відправляли за кордон, нині все роблять у нас. Щодня дві операції безкоштовні за держпрограмою.
Республіканська клінічна лікарня, відділення травматології. Лікарі роблять складну операцію – ендопротезування. Замінюють зруйнований колінний суглоб на титановий протез.
Это, можно сказать, эксклюзивная операция для нашего региона.
Це ексклюзивна операція для нашого регіону. Цей вид допомоги нашим громадянам надається лише у республіканській клінічній лікарні на базі нашого відділення.
Данный вид помощи нашим гражданам производится только в Республиканской клинической больнице, то есть на базе нашей, нашего отделения.
Пошкоджені анатомічні структури суглоба замінюються на штучні.
При данной операции поврежденные
Раніше такі операції робили лише за кордоном. Пацієнтів з Придністров'я відправляли за рахунок бюджету до Молдови, а зараз наші фахівці роблять по два ендопротезування на день. Одне колінного суглоба, інше кульшового. Операція триває близько години.
До внедрения.
До впровадження в нашій лікарні даного методу лікування пацієнти з діагнозом деформуючий остеоартроз колінного або кульшового суглоба, перелом шийки стегнової кістки стояли у черзі по десять-п'ятнадцять років або робили цю операцію там за великі гроші.
В нашей больнице данного метода лечения пациенты сталкивались с большими проблемами при установке такого диагноза, как деформирующий остеоартроз коленного или тазобедренного сустава, либо при переломе шейки бедренной кости, пациенты были прикованы к постели, стояли в очереди по десять, по пятнадцать лет.
Тільки завдяки повноцінному запуску цих операцій у нас в республіці тепер вони можуть отримати повноцінну допомогу у нас вдома.
На другий день після операції пацієнти можуть вставати з ліжка, пересуватися за допомогою ходунків чи милиць. За два тижні їм знімають шви, через два місяці контрольний знімок. Лікарі переконуються у тому, що протез прижився. Далі повноцінне життя, без дискомфорту та болю у суглобах. Цього року придністровські травматологи зробили вже двісті таких операцій. Це на п'ятдесят більше, ніж за весь дві тисячі двадцять третій. Операції коштом бюджету. Майже щодня у відділення звертаються по допомогу. Борис Коваль теж скоро матиме новий титановий суглоб.
Боли страшные.
Болі страшні, неможливо спати, це жахіття. Нам радили тут оперуватися, бо тут гарні фахівці і багато знайомих наших, які пройшли операцію, задоволені. Припинилися ці болі, почуваюся чудово. Ми також вирішили робити цю операцію.
Травматологи ер ка ел регулярно відвідують майстер-класи та конференції з ендопротезування, підвищують кваліфікацію, обмінюються досвідом з зарубіжними колегами. Через місяць планують полетіти до Франції. У Ліоні пройде велика конференція з ендопротезування. Тирасполь, торгово-промислова палата. Підприємцям розповідають, як використати ай ті-технології, щоб розвивати свою справу. Наприклад, тестують чат-бот, який перекладає з англійської на російську. Зручно, коли маєш справу з партнерами із зарубіжжя, тим більше, якщо у компанії немає перекладача.
Этот семинар станет удобным инструментом для того, чтобы
Цей семінар стане зручним інструментом для того, щоб замінити фахівців, яких бракує в організаціях. Зараз у бізнесі великий кадровий голод. Навчальний захід проходить у змішаному форматі. Це і особиста присутність підприємців у нас, і можливість підключення через відеоконференцію Zoom.
Семінар проводять вперше вісімдесят п'ять учасників з усього Придністров'я.
Я узнала, что можно использовать искусственный интеллект в различных бизнес-процессах.
Я дізналася, що можна використовувати штучний інтелект у різних бізнес-проєктах. Наприклад, можна створити календар записів, чат-бот клієнтської підтримки. Ці знання я застосовуватиму у своїй роботі. Також я мрію створити онлайн-школу. Тут більше можливостей для штучного інтелекту, наприклад, щоб наймати співробітників, щоб стежити за ними.
На самом деле семинар максимально полезный. Почти все сервисы.
Насправді семінар максимально корисний. Майже всі сервіси, які були згадані, я регулярно використовую в роботі. Є рутинна робота, яка займає особистий час, і тут я можу вдатися до штучного інтелекту, і він мені допоможе буквально за лічені хвилини, заощадить мені іноді день робочого часу.
У Т П П дев'ятого вересня стартує курс фінансової грамотності для всіх представників бізнесу. Після закінчення учасники отримають сертифікат. Подати заявки та ознайомитися з детальною інформацією можна на сайті.
Велике свято Соки у Тирасполі. В Катерининському парку стартує відкритий кубок Амоліги. Перші ігри та урочисте відкриття двадцять дев'ятого серпня.
У справі вісім команд із Придністров'я та Молдови, у тому числі і «Авангард» Т Б П М Р. Телевізійники зіграють у матчі відкриття проти «Аваріма» у четвер, двадцять дев'ятого серпня, початок о двадцять першій сорок п'ять.
Сама форма сокопроведения, она очень стала.
Сама форма проведення соків стала дуже популярною. По-перше, будується дуже багато майданчиків для цього, розвивається інфраструктура. Зараз цей кубок, який вперше буде проводитись у Тирасполі, він буде передсезонний, в якому можна взяти участь, поекспериментувати зі складом, напрацювати якісь схеми, провести ротацію складу та визначитися надалі, яким складом брати участь. Цей турнір показує, що в нього велика перспектива. Я бачу підвищений інтерес, тому будемо дивитися і тримати руку на пульсі.
Вже є розклад першого футбольного вечора у Катерининському парку. У четвер молдавська трійця зіграє з Т М К о вісімнадцятій тридцять. Слідом за годину протистояння зіркової Вольти з Гребініком. О двадцятій тридцять на поле вийдуть Лає Пораж з Амоліги та чемпіон Придністров'я Динамо Слободзея. І завершить перший день відкритого кубка Амоліги Авангард Т Б П М Р та Аварім. Перед цим матчем на всіх чекає і концерт Євгена Аврамова.
Очень крепкие, сильные коллективы.
Дуже міцні колективи, які попереджають нас про те, що дійсно матчі будуть цікавими, навіть вогняними. Дійсно буде пристрасть, азарт на полі, і ми побачимо багато цікавих та яскравих моментів та яскравих голів.
Отже, вже цього четверга всі до Катерининського парку насолоджуємось футболом у форматі соки під мотиви гри топових клубів, включаючи «Авангард» та неповторний голос заслуженого артиста Придністров'я Аврамова. Вхід вільний.
Моя спортивна сім'я. Міністерство освіти проводить конкурс відеороликів. В них можна показати, як ви ходите на пробіжку, робите зарядку або займаєтеся у спортзалі, бажано всією родиною.
К участию в конкурсе.
До участі у конкурсі ми запрошуємо всіх бажаючих громадян П М Р і щоб у відеоролику брали участь максимально всі члени сім'ї – діти, батьки чи бабусі, дідусі, аж до того, якщо є у них кішечка, собачка, взагалі буде круто, як займаються спортом всі.
Заявки на участь в конкурсі приймають електронною поштою. Туди ж слід відправляти посилання на відеоролик. Його, до речі, треба розмістити в будь-якій соцмережі. З двадцять третього вересня по вісімнадцяте жовтня. Хронометраж ролика до трьох хвилин. Найкращі роботи опублікують на сайті Міністерства освіти. Усього оберуть трьох переможців, буде і приз глядацьких симпатій.
Григоріополь – картодром. Невдовзі тут з'явиться трибуна для глядачів на двісті місць. Будівництво розпочалося минулого року, нині на фінішній прямій.
Первый этап закончился в прошлом году.
Перший етап закінчився минулого року. Ми звели стіни та дахи, встановили вікна, а цього року розпочали у квітні місяці оздоблення штукатурки фасаду.
Мы возвели стены и крыши, установили окна. А в этом году начали в апреле месяце отделку, всю отделку.
Робимо внутрішні комунікації і найоб'ємніші роботи – це оздоблення плиткою всіх місць посадкових.
Что касается внутренней, штукатурка фасада, делаем внутренние коммуникации и самый объемный участок работы – это отделка плиткой всех мест посадочных.
Тут конструкція така, що глядач повинен сидіти під дахом, але косий дощ може потрапити на лави, тому цю плитку треба так прокласти, щоб не було проникнення до приміщення будівлі.
Тут конструкция такая сделана.
Трибуну за висотою можна порівняти із триповерховим будинком. Місця для глядачів будуть на другому поверсі. Там же кабінети для суддів та коментаторів. Вище віп-зала для почесних гостей, а на першому поверсі три бокси для учасників перегонів, а також для технічної та медичної комісій.
Трибуна необходима для чего? Ну,
Трибуна – це безпека, тому що траса має бути огороджена за всіма стандартами євро двічі. Одна по периметру повністю, у нас собачки бігають, кози, люди проходять, і друга – глядачів від треку. Щоб не те, що глядач, навіть спортсмен не міг потрапити на трек, тільки судді мають бути, і більше ніхто. У нас люди, де можуть розташуватися, там і дивляться змагання. І коли не було паркану, бувало, що діти йдуть тридцять осіб, а йде людина за воськами на річку і через трасу.
З трибун буде чудово видно всю гоночну трасу. Лінію старту та фінішу позначать аркою зі смугою електронних датчиків. Вони дозволять точно до частки секунд визначити час виїзду. Встановлять і спеціальне висвітлення траси, а ще камери відеоспостереження, спеціально на вирішення спірних моментів. Гроші на будівництво трибуни з фонду капвкладень. Завершити основні роботи планують до кінця цього року.
Бендери – парк Ленінського комсомолу біля кінотеатру Горького. Тут на корті вже четвертий рік поспіль проводять турнір з петанку. Приїхали параспортсмени з Тирасполя, Бендер, Слободзеї і не тільки.
Мы раз в год проводим турнир.
Ми щорічно проводимо цей турнір для того, щоб об'єднати людей, які опинилися в тій чи іншій ситуації інвалідності, і де кожен може поділитися якимось своїм досвідом соціальної інтеграції та провести дуже добрий час. Люди із задоволенням спілкуються, цього не вистачає і людям без інвалідності, і з інвалідністю у тому числі.
Правила гри прості. Треба кинути три великі кулі якомога ближче до дерев'яної червоної кульки. Її називають кошонет. Французькою означає порося. Вона легка, а металеві важкі.
Петанк тяжелее, чем мячи в бочче.
Петанк важче, ніж м'ячі у бочі, вони важать чотириста п'ятдесят грамів, але я думаю, що сьогодні впораюся з цим завданням.
Грати легко тільки на вигляд, щоб заробити більше очок, треба бути не тільки сильним і влучним, але й вигадати свою стратегію гри.
Успех, сила и ум. Главное ум. Главное в голове иметь ум.
Успіх, сила та розум. Головне в голові мати розум і впевненість у собі, не падати духом.
Азарт и желание прокачать свои навыки.
Азарт та бажання прокачати навички, немає прагнення перемогти. Я більше отримую задоволення від гри та спілкування з людьми.
З кожним роком кількість учасників турніру зростає, починали з десяти, тепер їх майже два десятки. Багато й добровольців, вони допомагають організувати спортивне змагання, проводять виміри, збирають кульки, а ще з азартом вболівають за учасників.
За тетю свою. Она у меня умничка, она у меня молодец.
За тітку вболіваю свою, вона в мене розумниця, молодчинка, зараз стоїть на першій доріжці. Я дуже вболіваю за нею, тому що вона найкраще, що в мене є. Я щиро вірю в неї.
Мы с внуком э, пришли первый раз на такое э, мероприятие, на соревнования.
Ми з онуком прийшли вперше на таке змагання. Нам дуже подобається. Спокійна, гарна гра. Панує дружелюбна, добра атмосфера. Вболіваємо за свого сусіда, за дівчаток-візочниць із Бендер. Думаю, що дружба, кохання, людяність переможуть будь-які неприємності.
Переможцям турніру вручили кубки, медалі та солодкі призи. Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам вже завтра. Зустріч о сімнадцятій тридцять на Першому Придністровському.